Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про птахів вдома та в селі. Скільки різних птахів ми з вами бачимо? А які з цих птахів живуть в селі? Які з цих птахів вміють плавати? Якщо вони вміють плавати, то як їх називають? Їх називають водоплавними. Які з цих птахів на малюнку живуть у квартирі або у кімнаті? Як називають пташок, які живуть у кімнаті? Які вони? Так, це кімнатні пташки. Дітки, а як називають дитинчат у цих птахів? У качки хто? Каченята, у гуски гусенята, а у курки курчата, у індика та індички індичата. А як назвати дитину папужок і канарки? Пташенята, молодці! А давайте ми з вами допоможемо папузі. Він хоче навчитися вимовляти такі звуки ж, як інші птахи. Як розмовляє ворона? Кар, кар. А що робить ворона? Ворона каркає. Як розмовляє горобець? Чик-чирик. Що робить горобець? Чирікає. Молодці. Як розмовляє півень? Кукуріку. Що робить півень?
Півень кукурікає. Петрик та Маша дуже люблять дивитись виставу в цирку. Веселий папуга продає квитки в цирку. Які слова мають сказати діти при купівлі квитків? Так, потрібно сказати "Доброго дня. Дайте нам, будь ласка, що? Квитки. Дякую. Дітки, а ви бували у цирку? Що вам найбільше там сподобалося?